За підтримкою до уряду звернулись працівники єдиного в Україні видавництва, яке друкувало книги шрифтом Брайля. Від початку року вони не отримали жодного держзамовлення, передбаченого програмою «Українська книга», та замовлення від Міносвіти на виготовлення підручників. Тож обладнання будинку звукозапису та друку УТОСу простоює без роботи. Наші кореспонденти побували на підприємстві.
Заслужений журналіст України Іван Таран більше як чотири десятиліття відшліфовує тексти шрифтом Брайля. Останніми роками не лише свої, а й колег. Працює головним редактором будинку звукозапису та друку УТОСу. Остання видана книга, котрою найбільше пишається пан Іван, про кращих людей товариства. Каже, вона надихає передусім молодь.
Прагнути до того, щоб і собі ставати на не на путь такого жебратства, або, яке зараз, до речі, теж дуже поширилося, або того, щоб сидіти в чотирьох стінах, а братися за певну роботу.
Минулого року в будинку друку УТОСу вийшло дві книги шрифтом Брайля, фінансовані частково із держпрограми «Українська книга». Цього року брайлівські книги також передбачені до випуску за державний кошт. Однак до будинку друку УТОСу, єдиного українського профільного підприємства, досі замовлень не надходило. Так як і замовлень від Міносвіти щодо друку підручників для слабозрячих та сліпих школярів. На підприємстві підозрюють, що у них з'явилися конкуренти.
Это чисто слухи, что было закуплено, не знаю, какой-то из там структур, были закуплены принтеры для печати шрифтом Брайля, но принтеры закуплены, насколько я знаю, э, это офисные принтеры, это не м, специальное оборудование, не профессиональное оборудование. Вот. И сейчас они пытаются на них э, что-то печатать.
Спеціалісти підприємства кажуть, сумніваються в якості книжок, виданих на принтерному обладнанні, та кваліфікації працівників можливого конкурента, адже в УТОСі інформації про них немає.
Проблему эту надо решать. И я думаю, в этой проблеме э, я лично, как уполномоченный по правам инвалидов, помогу, и правительство, потому что э, слабовидящие, они тоже должны понимать, что происходит в нашем государстве, э, обучаться должны. И в данный момент это плюс еще рабочие места.
Пообіцяв Олексій Журавко також і посприяти у збільшенні кількості видань книжок шрифтом Брайля за кошт інвесторів. Анна Павлик, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».